Я сиділа в маленькій кімнатці і вкотре думала про те, як це мене донька моя з зятем з моєї ж квартири і посунула. Різні були думки, але їх перебив дзвінок в двері, і те, що я там побачила, мене остаточно вивело з рівноваги. Скажу спочатку, що я жила геть і не в цій крихітній квартирі, а в великій трикімнатній в центрі міста. Дали нам її з чоловіком за його посаду. Там все наше життя і пройшло, там наша донька на світ з'явилася та син. Син виїхав за кордон вже роки і не планує вертатися, тому я була не проти того, аби донька привела до нас зятя. Далі швидко чоловіка мого не стало, і ми стали жити втрьох. Але тут і почалося. Зять доньку напоучує, а вона до мене з претензіями. Не туди чашку поставила, голосно на кухні з сусідкою говорила, ванну займала, без дозволу до них зайшла. І то не бралося в рахунок те, що я ж їх дітей гляжу, і мені треба в їхню кімнату заходити по якісь речі. А як я щось раджу, то донька так рота розкриває, що я й не знаю, як вона сміє. За ці роки наші стосунки вже так зіпсувалися, що я не раз їм казала, аби йшли геть жити, як їм зі мною недобре. Ти нас з дітьми виганяєш? Бралася в боки донька, та ми до суду підемо. І то в той період було, коли ще діти у них були малі, коли я їм була потрібна, а як діти виросли, то вже я в своїй квартирі права не мала. Зять почав казати, що знайшов мені квартиру, невелику, але мені одній стане. Я прийшла сюди, то за слізьми нічого й не бачила, бо така тіснота та темнота. Але зять таки зробив косметичний ремонт, і якось воно менше, більше стало краще. І за ці місяці я вже й звикла до того, що сама, і навіть мені стало краще не лише вестися, але й спати. Самопочуття покращилося, настрій поліпшився, хоча все одно око на доньку і зятя я маю. І ось довго так у двері дзвонять, мусила йти і відкривати. Я аж рота роззявила. Зять з квітами. Галино Василівно, я вас благаю, верніться додому. Що? Ви чули? Я не можу з Валею жити. Я думав, що вона просто з вами така, а вона на мене переключилася. На ліжко нема права в одязі сісти, бо вона прати не буде, там двері на балкон нещільно закрив і все тепло з хати випустив. Взутий зайшов на кухню, довго сиджу в ванні. Верніться, я вас прошу. Але ти сам доньку проти мене налаштовував. Та не було такого. Я просто не хотів, аби ви мене своїми суперечками зачіпали, от і мовчав. Я думав, що ви переїдете, то ми з Валею нарешті заживемо в тиші. Але вона просто на мене переключилася. Кожного дня вона щось знаходить, якусь дрібничку, роздує з того сварку. А далі собі радесенька йде серіал дивитися, а я вже й не знаю, де стати. Рятуйте, Христом Богом молю. Задумалася я. Ну, перспектива вернутися в свою хату дуже зваблива, але знову з донькою за кожну дрібничку сперечатися.
Знаєте, я таки оцінила радість від тиші, а її у моєму житті не було ніколи. Як не діти малі репетували, далі онуки, далі Валя, та й чоловік мій не замовкав, завжди мало бути його зверху, а вдома батьки так само були голосні. А тут тиша, сусіди тихі, всі старенькі, мого віку, сама собі тут господиня. Ні, нікуди я звідси не піду, самі там якось живіть. Зять ще просився, але я була тверда. Досить з мене, хочу пожити в спокої. Цікаво, чи донька моя зміниться? Як ви вважаєте? Підпишись, підтримай українськомовний контент.